І наступним нашим виноградом в огляді, який я, про який я вам розповім, буде Аркадія. Аркадію, напевно, куштували всі. І всі її знають, тому що це колись це був один з найпоширеніших виноградів на ринку. Значить, що я віднесу до плюсів Аркадії? Ну, по-перше, це його стабільність. Він завжди вам дасть урожай. І навіть якщо ви залишите, от так як я отут, дві гронки на одну лозу, все рівно він витягне. Ну і, звичайно, смак його теж непростенький. Є такий легенький мускат, щось схоже теж на дюшес, але більш слабкий. Такий дуже помірний, дуже класний. Що віднесемо до мінусів? До мінусу я його віднесу те, що він тріскає після дощу. От у нас був невеличкий дощ, і всі ягідки на носику потріскали. Ось, покажу. Я вже частину обірвав. Ось, бачите, на землі. Ну, що зробиш? Ну, але це можна миритися. Взагалі-то він класний, невибагливий і смачний. Також зрізав одну ягідку, ой, кажу ягідку, одну гронку, для того, щоб зважити її. Отже, збив вагу і показую. два кілограма. Теж немало. Отже, наша Аркадія. Всіма любима. О, такий білий виноград. Дякую.